Якщо повертатися до Європи і до того, чи буде там в тому Європейському Союзі Україна, то Ольга Стефанішина говорить про те, що Угорщина не зможе заблокувати відкриття переговорів України з Європейським Союзом. Знову ж таки, після початку головування Данії у Раді Європейського Союзу українська сторона вже синхронізувала з Копенгагеном подальші плани. І, за словами Ольги Стефанішиної, відкриття переговорів не потребує одностайного рішення 27 країн-членів. Ми точно зараз розуміємо, що для того, щоб відкрити переговори, не потрібно одностайності. А це означає, що в одноосібному порядку заблокувати перемовини з Європейським Союзом Україні Віктор Орбан, як би не хотів, не зможе. Ну і той же Європейський Союз каже, що терміново шукає мільярди для України на наступний рік. Наразі обговорюються три варіанти, про які написали Financial Times. Єврокомісія терміново вивчає шляхи покриття дефіциту бюджету України на 2026 рік, який може сягнути 19 мільярдів доларів з урахуванням зменшення підтримки від Сполучених Штатів і ослаблення надій на припинення вогню зі сторони Росії. Наразі Єврокомісія обговорює три варіанти фінансування України в наступному році з країнами-членами Європейського Союзу. І одна з пропозицій передбачає можливість фінансування оборонних витрат України, як це свого часу пропонував Київ країнам Європи. Тому на це дуже сподіваємося. Ще раз скажу, три варіанти обговорюються. Відомо, ну, подробиці принаймні відомі одного. Ще два наразі залишаються закритими, в тому числі, я так розумію, і для того, щоб ворог про то не дізнався. Урсула фон дер Ляєн також заявила, що вотум недовіри проти неї у Європейському Союзі ініціювали антивакцинатори і ті, хто називають себе друзями Путіна. Каже, ми бачимо тривожні загрози з боку екстремістських партій, які наразі прагнуть поляризувати наші суспільства і допомогти дезінформації поширюватися. Немає жодних доказів того, що в них є відповіді, але є безліч доказів того, що багато з них підтримують наших ворогів і підтримуються, відповідно, нашими ворогами, їхніми маріонетками в Росії або де-інде. Ну і політикиня також вважає, що це рухи підживлені теоріями змови від антивакцинаторів до тих, хто по вуха закоханий у Путіна. Ну і нагадаю, що голосування щодо вотуму недовіри президентці Європейської комісії ініційоване румунським ультраправим депутатом. І резолюція подолала необхідні процедурні бар'єри. Голосування має відбутися вже наступного тижня.